Три країни за 2 дні. Президент України відвідав Іспанію, Португалію та Бельгію, де підписав безпекові угоди. Документи передбачають всебічну підтримку країн, а також виділення фінансової допомоги і передачу техніки.
З іноземними партнерами президент також обговорив саміт миру, що відбудеться у Швейцарії в середині червня. Більше про результати поїздки від Соні Григорчук.
Літаки F-16, мільярди євро військової допомоги і підтримка на шляху до членства в ЄС та НАТО. Україна за 2 дні підписала безпекові угоди з Іспанією, Бельгією та Португалією. Тепер таких документів з країнами-партнерами укладено 12. Усі три угоди закріплюють співпрацю між країнами на 10 років. Мова як про військову сферу, так і економічну, фінансову, соціальну, а також підтримку на міжнародній арені у вступі України до НАТО та ЄС. Перемовини щодо членства в Євросоюзі мають розпочатись наприкінці червня за головування Бельгії.
Бельгія і ЄС виділила 50 мільярдів євро Україні протягом наступних 4 років. Рішучість Європи залишається непохитною, і сумнівів у цьому нема.
Документи передбачають виділення фінансової допомоги. Мільярд євро від Іспанії, 977 мільйонів від Бельгії і 126 мільйонів від Португалії. Ці гроші Україна отримає до кінця року.
Lo más importante, lo más trascendente es ayudar a Ucrania
Найголовніше – це допомогти Україні і як можна швидше, щоб Україна мала свій захист і могла захистити свою країну.
lo más rápido posible para que Ucrania garantice la seguridad y la defensa de su país.
30 літаків F-16 від Бельгії. Міжнародні зустрічі позначились і оголошеннями про нові поставки техніки. За угодою Україна отримає винищувачі до 2028 року.
Наше завдання, що вже цього року можливість застосувати перші F-16 в Україні зробила наші позиції більш сильнішими.
Але використовувати літаки на території країни-агресора заборонено.
Умови використання чітко прописані в безпековій угоді. Українські збройні сили можуть використовувати літаки на українській території.
Побачити літаки і дізнатись про них більше президент приїхав на бельгійську військову авіабазу Мелсбрук. Він поспілкувався з пілотами-інструкторами та українськими військовими, які там навчаються на льотчиків та інженерів. Утім, таких фахівців готують не тільки в Бельгії, а й інших країнах, зокрема Португалії.
І я дякую за те, що і дає базу також Португалія. Ми дуже за це вдячні, тому що, ви знаєте, F-16 і пілоти, і технічний персонал, і платформи, і інфраструктура. Дуже багато всього треба мати і технічно, і мати знання для того, щоб літаки працювали в небі.
Іспанія ж оголосила про поставки броньованої техніки та снарядів, зокрема ракет до систем «Петріот», які передала Україні раніше. Протиповітряна оборона – це один із важливих напрямків у співпраці з Іспанією, каже президент Володимир Зеленський. З його слів, Україна наразі потребує ще щонайменше 7 «Петріотів», бо система справляється із російськими керованими авіабомбами, яких щомісяця стає більше.
Ми вважаємо, що в наступному місяці може бути 3,5 тисячі, в цьому місяці 3200. Просто на голову людям прилітають тисячі авіабомб. Ці авіабомби Росія використовує з своїх літаків. І літаки, ми сьогодні проговорювали в деталях, вони, якщо у вас є сучасні системи Петріот, ці літаки не зможуть підлітати так близько, щоб використовувати ці авіабомби просто по цивільному населенню.
Усі три країни підтвердили свою участь на глобальному саміті миру у Швейцарії. З понад 160 запрошених країн приїхати вже погодились 90, каже Володимир Зеленський.
Путін дуже боїться саміту миру. Він думав, що 90 країн нас не підтримують. Він зривав цей саміт і продовжує це робити. І тому зараз думає влаштувати якусь паралельну платформу. І тому є лідери, які досі ще не висловились.
Президент каже, на саміті дуже чекає представників країн Африки. Поки свою участь континенту підтвердили Кабо-Верде та Кот-д'Івуар. На запрошення ще не відповіли Китай і Бразилія. Також, додає Володимир Зеленський, хотів би, щоб від Сполучених Штатів приїхав особисто Джо Байден.
І я знаю, що Америка підтримує саміт, але ми з вами не знаємо, на якому рівні. Я вважаю, що президент Байден потрібен саміту миру і потрібен іншим лідерам, які дивляться на реакцію Сполучених Штатів Америки. Неприсутність його – це тільки буде аплодувати Путін. Особисто аплодувати Путін, причому стоячи.
На саміті 15 і 16 червня увагу приділять 3 із 10 пунктів формули миру – ядерній і продовольчій безпеці, а також поверненню полонених та депортованих. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».